Безпека та оборона, стійкість та турбота – це напрямки, які врахували при формуванні бюджету Вінницької громади у 2024 році. Стануть пріоритетними на 2025 рік. Найбільше коштів із міської скарбниці планують витратити на підтримку Збройних сил України. Також у наступному році продовжують будувати протирадіаційні укриття в ліцеях та садочках міста, ремонтувати та утеплювати лікарні.
3 мільярди гривень заклали в бюджет Вінницької територіальної громади на 2025 рік. Кошти розподілили за основними пріоритетами – безпека та оборона, стійкість та турбота. Понад 1 мільярд гривень із бюджету Вінницької громади підуть на закупівлю дронів, пікапів та тепловізорів.
При формуванні цього бюджету визначили ті ж самі пріоритети і принципи, які були в 2024 році. Це безпека, оборона, це стійкість і це турбота. Чому? Тому що, перше, це воно доказало свою спроможність і правильність цього шляху, коли ми визначали нашою командою саме ці принципи, пріоритети, і ми рекомендували іншим територіальним громадам Вінницького регіону так само ну, такий же самий підхід запроваджувати.
В наступному році в громаді планують побудувати ще 4 протирадіаційні укриття, також відремонтувати та утеплити лікарні. Це є важливим пріоритетом для забезпечення стійкості громади. Загальний бюджет проєкту складає 1 мільярд 200 мільйонів гривень. Окрім цього, значну увагу буде приділено забезпеченню вінничан водопостачанням та теплом.
Значна частина заходів програми і проєктів буде направлена на утримання у належному стані критичної інфраструктури громади із метою якісного та безперебійного надання містянам послуг із тепло, водопостачання, вивезення відходів, забезпечення стабільної роботи муніципального транспорту та належного утримання житлового сектору.
Допомога релокованому бізнесу та громадським організаціям є частиною стратегії розвитку громади.
3800 нових робочих місць створив місцевий бізнес і релокований за цих 3 неповних роки активної фази бойових дій. У нас в місті Вінниці 9 об'єднань бізнесу є. 9. Це величезний показник, і на цьому тлі інші громади беруть приклад.
800 мільйонів гривень міський бюджет заклали на пріоритет «Турбота», зокрема на виплати переселенцям та пенсіонерам, а також освітні та медичні пільги. Яна Колодинська, Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».